Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги креативний пенал. Цей пенал призначений для зберігання та впорядкування ручок, олівців та іншого письмового приладдя. Він ідеально підходить для школярів та студентів. Компактний дизайн дозволяє легко поміщати його в кишені рюкзака, портфеля чи сумки. Він пропонує достатньо місця для зберігання ручок, олівців, гумки, лінійок та іншого канцелярського приладдя. Він виготовлений з якісного матеріалу та має міцну конструкцію. Це ідеальний вибір для тих, хто цінує якість, стиль та зручність. Пропонуємо до вашої уваги портативний універсальний ніж. Це зручний інструмент, який ідеально підходить для різноманітних завдань, пов'язаних з різанням паперу, шпалер та інших матеріалів. Він оснащений механізмом автоматичного висування та автоматичним регулюванням довжини леза, що надасть безпеку використання та легкість в експлуатації. Ніж має компактний розмір, що робить його зручним для перенесення у кишені або сумці. Завдяки гострому та міцному лезу ніж забезпечує чисті та акуратні зрізи без розривів або пошкоджень матеріалів. Пропонуємо до вашої уваги перезаписувальний зошит формату А чотири. Це особливий зошит, який можна використовувати знову і знову завдяки спеціальним сторінкам, які підлягають повному стиранню. Цей зошит ідеальний для використання в офісі, школі, а також як щоденник або журнал. Він пропонує широкі можливості для творчості та організації ваших думок. Компактний розмір дозволяє легко носити його з собою у сумці або рюкзаку. Оновіть свою колекцію канцелярського приладдя цим інноваційним та практичним зошитом. Пропонуємо до вашої уваги креативний пенал. Цей пенал призначений для зберігання та впорядкування ручок, олівців та іншого письмового приладдя. Він ідеально підходить для школярів та студентів. Компактний дизайн дозволяє легко поміщати його в кишені рюкзака, портфеля чи сумки. Він пропонує достатньо місця для зберігання ручок, олівців, гумки, лінійок та іншого канцелярського приладдя. Він виготовлений з якісного матеріалу та має міцну конструкцію. Це ідеальний вибір для тих, хто цінує якість, стиль та зручність.
Пропонуємо до вашої уваги термоетикетки для принтера. Цей рулон етикеток наклейок призначений для термодруку та ідеально підходить для використання в супермаркетах та інших торгових точках. Набір складається з восьмисот етикеток, що забезпечує тривалий період використання. Матеріал етикетки є водонепроникним, що забезпечує стійкість друку навіть при впливі вологості або рідин. Клейова основа забезпечує міцне та надійне кріплення етикетки на поверхні. Це надійне та зручне рішення для маркування та організації товарів.